Спільні російсько-білоруські навчання «Запад-2025» несподівано відвідали представники Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Вони приїхали на полігон до Білорусі, щоб, як пише Reuters, поспостерігати. Видання зазначає, що присутність американських офіцерів є ознакою потепління відносин між Вашингтоном і Мінськом, та нагадує, що про це свідчить і те, що раніше США зняли санкції з білоруської державної авіакомпанії «БелАвіа», а режим Лукашенка натомість звільнив понад півсотні політичних в'язнів, серед яких були співробітники Європейського Союзу. Візит американців до Білорусі та актуальну ситуацію на різних ділянках російсько-української війни будемо аналізувати далі. Як і обіцяли, до нашого ефіру доєднується військовий аналітик Іван Ступак. Пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Дякуємо, що доєдналися. І насамперед хотілося б почути вашу думку про несподіваний візит американців на полігон до Білорусі. Чи такий він несподіваний для вас, як для нас?
Ну, відверто скажу, я не очікував, що вони приїдуть, але зазвичай на різноманітні навчання, відповідно до віденського документу, запрошуються представники, спостерігачі від різних країн, ну, хто має бажання приїхати. Відверто скажу, я не очікував, що американці приїдуть, але ви правильно зазначили в своїй підводці, що потепління певне є, і Дональд Трамп вже щонайменше один раз розмовляв з Лукашенком, можливо, навіть і два рази по телефону, і в останній раз він йому передав особисто зі своїм спеціальним представником особистий лист, особистим підписом, там, ну, чисто формальний текст, а плюс запонки. Як це не дивно звучить, він передав йому запонки, такий собі подарунок, бусики. Хоча, давайте так відверто, ми ж з вами знаємо, багато є в мережі і від голлівудських селебритіс зізнань на тему, що таке запонки Дональда Трампа. Це щось дуже двохкопійчне, made in China, і, в принципі, все. А натомість Лукашенко так само отримав несподіване потепління у вигляді розблокування компанії БелАвіа, правильно зазначили. Що означає, що суто технічно білоруська авіакомпанія державна може хоч завтра, ну тут вже дійсно технічні параметри повинні бути узгоджені, ну умовно, хоч завтра відкрите пряме авіаційне сполучення Мінськ-Вашингтон. І ми ж повинні розуміти, що за цією авіакомпанією 100% стоять задоволені окремі російські громадяни, які отримують можливість прямо літати до Сполучених Штатів Америки. Інша історія, чи наявні там візи, чи ні. А друга історія – це дозвіл купувати ці БелАвіа запчастини до своїх літаків Boeing безпосередньо у компанії Boeing. Давайте будемо відвертими, за цією БелАвіа просто стоять, потирають лапки інші російські авіакомпанії, які користуються літаками Boeing і до цього часу купляли контрафактні, підробні запасні частини. А тут вони мають можливість прикриваючись БелАвіа, купляти на свою користь і іноземні запчастини. Тобто, в принципі, можна говорити обережно, що і росіянам так само пом'якшили санкційний режим.
Ну, от, власне, пане Іване, і в цьому питання, для чого це потепління і до якого фіналу воно може нас привести?
Ну, фінал ми точно не знаємо, що в голові Дональда Трампа, які в нього імпровізації, ми не знаємо, але є одне величезне припущення, що Дональд Трамп таким чином через Білорусь намагається зіграти в, ну, є перше припущення, гру, начебто, з росіянами, що через Лукашенко якось натиснути на Путіна, попросити, що давай, може, завершити цю війну. Ну, є таке припущення. Вірогідність його, ну, я думаю, відсотків 5, враховуючи всі потуги, весь той вплив, який є у Лукашенка на Путіна, вірніше, повна його відсутність. Друге припущення, що таким чином намагається Білорусь відірвати від Російської Федерації. Але давайте відверто, це зробити зараз неможливо, бо Білорусь на там майже 70% її економіка залежить від Російської Федерації. І якщо подивитися, весь порядок денний Лукашенко – це зустрічі, як він каже, глави регіонів. Тобто він по великому рахунку як губернатор якоїсь російської області. То він зустрічається з там калінінградським губернатором, ленінградським, той сьогодні мав зустріч з Сальдо, який представляє нові території, так звані в Російській Федерації, Херсонську область. І відірвати ще раз від Російської Федерації, мені здається, неможливо. Але є третє пояснення. Є вірогідно, американці мають на меті зіграти в історію з калійними добривами. Не таємниця, що найбільшими виробниками калійних добрив, ну там є багато країн, але першими йде Китай, є Канада і білоруський виробник Білкалій так само є виробником калійних добрив, але він зараз повністю заблокований. Литва, Латвія не приймають через свою територію, Україна не приймає ці калійні добрива, а вивести іншим шляхом їх просто неможливо. Є ось таке припущення, що, можливо, американці хочуть це розблокувати і погратися на ринку калійних добрив з іншими конкурентами.
Іншими словами, make money, яке для Трампа є визначальним, воно і тут може відігравати за цією третьою версією визначальну роль. Пане Іване, поки ми з вами говорили перед нашою розмовою, у соцмережах Міністерства оборони Російської Федерації сьогодні з'явилося повідомлення. Ну, на нього можна би було не дуже звернути уваги, але є один цікавий нюанс. Стверджують вони, що артилеристи знищили позиції умовного противника в рамках навчання «Западу-2025», але в Калінінградській області. Тобто з цього повідомлення можна зрозуміти, що ну, географія навчання білоруських розширилась на Калінінградську область. Про що це можна свідчити, або, іншими словами, наскільки нам треба з цього приводу переживати?
Так, дивіться, ну ми своє вже відбоялися. Ну давайте відверто. Ми своє відбоялися ще в 22-му році, тому про щось там, про якісь загрози з території Білорусі, ну відверто кажу, я думаю, це вже недоречно і лякати в інформаційному просторі українців, ну це просто знущатися. Після всього того, що ми пережили. Дійсно, була загроза там в 22-му році, там березень-квітень, навіть лютий, березень, квітень, що може бути вторгнення з Білорусі, але зараз його вірогідність, ну, вона близька майже до нуля. Хоча статистично залишається, ми повинні з цим спостерігати. Ви кажете про Калінінград. Так, Калінінград, але умовні стрільби, ці умовний противник, умовно вражений. Але вчора так само в Калінінграді, в напрямку Польщі, були розгорнуті комплекси «Іскандер». Просто перекривали автомобільну дорогу, і в мережі є ці відео, як розгортають ці комплекси, але потім, що дуже іронічно, цинічно, Російська Федерація каже, та то все поляки накручують ситуацію, це вони там дуже зухвалі, хоча саме Російська Федерація розгортає ракети. І на додачу треба сказати, що географія не обмежується тільки Білоруссю. Там є і Балтійське узбережжя, і Баренцеве море. Вчора, наприклад, в Баренцевому морі в рамках цих навчань вони стріляли гіперзвуковою ракетою «Циркону». Тобто, ну, ми повинні розуміти, що вони всюди тренуються, але що є їхньою точкою максимальної уваги, зараз важко сказати. Є три ймовірні сценарії, взагалі такі, ну, негативні, які може Російська Федерація реалізувати. Перше, зрозуміло, це класика, про що говориться багато, Сувалки. Сувалківський коридор, 100 кілометрів, відрізає Польщу від країн Балтії. Про це багато говорилося. Варіант, не виключаємо. Чи може бути це Фінляндія? Може бути, бо на Фінляндію останні декілька тижнів чиниться інформаційний тиск. Давайте так, можу помилятися в черговості, але все одно. Микола Патрушев випускає там буквально позаминулого тижня свою статтю в газеті це «Комерсант», де там, ну, зазвичай це ось імперська історія, бла-бла-бла, мілітаризм, фінський нацизм. Окей, чули, почули це все. Потім виходить Дмитрій Медведєв, який знову розказує фінський нацизм, мілітаризм, нічого собі. І третім, останнім, я пам'ятаю, точно був очільник Російського комітету Держдуми з питань оборони, генерал-лейтенант Картаполов. Та ж сама історія. Фіни, бази, НАТО, галтіли, ми це все чули. І третій сценарій – Сувалки, Фінляндія, є місто Нарва, спірне місто Нарва, Балтійське узбережжя. Давайте так, щоб просто ваша аудиторія розуміла, наскільки там велика напруга. В 2023 році в цьому регіоні, в Балтійському, зафіксовано всього близько 50 інцидентів, коли Російська Федерація вмикала свою систему радіоелектронної боротьби, придушувала зв'язок, підміняла координати, літаки, ну, втрачають курс, судна втрачають курс. Десь близько 50 інцидентів зафіксованих. За півроку цього вже року близько 700 інцидентів, тобто в 15 разів кількість збільшилася. Тому що росіяни собі оберуть як точку напруги основну, не можу припустити.
Після атак ви згадали про Польщу і про розгортання комплексів «Іскандер» поближче до кордону поляків із білорусами. Повернемося до історії атаки російських дронів на Польщу. Радослав Сікорський, коли приїжджав до Києва, от буквально там в кінці минулого тижня, заявив, повертаючись до своєї держави, що країнам НАТО варто перехоплювати російські безпілотники там чи ракети в повітряному просторі України силами партнерів і членів Північно-Атлантичного альянсу. Наскільки, на вашу експертну думку, це взагалі реальна перспектива?
Ми так технічно це можна зробити, тут проблем немає. Ну, ми розуміємо, давайте так, чисто прагматично, що розміщуватися в Україні ніхто не буде, бо це велика інфраструктура, цілі для Російської Федерації, ніхто не хоче вести труни в Марсель, в Брістоль, в Лондон або десь в Берлін. Всі військові західні, вони будуть розміщуватися десь за кордоном. Польща, Румунія, найкрайній варіант, ну, про Угорщину ми взагалі не кажемо, це ворожа для нас зараз історія. Найкрайній варіант – це може бути північ Молдови, аеродром Микулешті. В принципі, технічно, ну, то буквально там 15 хвилин і літаки вже в повітряному просторі Вінницької області. Тобто, ну, доволі нормально. Технічно, ще раз, це можна все зробити. Ніхто не буде патрулювати український повітряний простір просто 24/7, бо це дуже дорого. Щоб ви розуміли, одна година польоту літака F-16 оцінюється приблизно в 22 тисячі євро. Давайте так, спробуємо спрогнозувати. Ну, наприклад, повітряна тривога лунає от ввечері, як зазвичай, прокидаються росіяни і повідомляють, там, не знаю, будь-який моніторинговий паблік, виліт, запуск, перепрошую, крилатих ракет, там, «Калібр» з Чорного моря. Через 1,5 години вони будуть в повітряному просторі України. Повірте, цього більш ніж достатньо, щоб по тривозі підняти європейські літаки, і вони почали в нашому повітряному просторі ці ракети збивати. Ми не кажемо про дрони, це дуже, ну, дорого збивати мільйонними ракетами, копійчані дрони. Балістичні ракети можуть збивати тільки наземні комплекси. Тому для крилатих ракет це класно, дуже нам розвантажить ППО.
Але юридично зараз воно поки що не взлітає. Наскільки ми знаємо, наскільки я знаю, для того, щоб ухвалити таке рішення, повинна бути згода всіх 32 членів країн Альянсу. Принаймні дві країни скажуть своє рішительне «ніть». Це Словаччина, це Угорщина, не кажучи вже про там решту. Тобто поки що на цьому ставимо хрест.
Угу. Ну і знову ж таки, щоб закрити тему з міжнародкою, повертаючись до кінця минулого тижня, і Кіт Келлог в Україні, в Києві, і Радослав Сікорський, і очільниця МЗС Великої Британії. До чого це все, отакий наплив високих посадовців з інших країн? І на вашу думку, ну ми розуміємо, не знаємо сценарію кінцевого ні росіян, ні не знаємо кінцевих намірів Сполучених Штатів, які відіграють зараз головну роль у цьому всьому, але все-таки такий великий десант, до чого він призведе?
Ну, дивіться, Україні зараз потрібно пройти зимовий, ну, осінньо-зимовий сезон. На жаль, отак я буду говорити. Я не люблю ці терміни, але я мушу деталізувати. Бо Україна намертво вчепилася зубами в російську нафтопереробну галузь. Для Росії це максимально неприйнятно ось в такому форматі. І вони готові зробити все, що завгодно, щоб Україна розчепила свої щелепи і відпустила російське НПЗ, бо вони страждають, захистити всіх вони не можуть. За різними оцінками, зараз Україна поклала близько чверті, 25% російських потужностей. Є припущення, що до весни наступного року їх буде там 50-60%. Росіяни на це не погоджуються, і вони, швидше за все, будуть класти намертво нашу енергетичну інфраструктуру. Тому я припускаю, що, можливо, всі ці візити пов'язані з тим, що європейці можуть зробити з американцями разом, ну, кого треба переконувати, це Дональд Трамп, звісно, його треба переконати, щоб нам дали більше, не знаю, комплексів «Патріот», пускових установок «Патріот», ракет, звісно, ракет, що можуть європейці зробити, якісь там системи NASAMS, IRIS-T, що вони можуть дати, скільки швидко можуть прискоритися, щоб ми пройшли осінь, зиму з мінімальними втратами в нашій інфраструктурі і нашій енергосистемі.
Ну, нам залишається поки що лише спостерігати за цими всіма рішеннями і домовленостями, але найбільше за чим болить спостерігати, це за тим, що біля нас близько і на полі бою Володимир Зеленський напередодні в зверненні заявив, що є хороші результати, або процитую, так, власне, цитую, хороші результати українських військ у прикордонні Сумщини. Про це він заявив, опираючись на доповідь головнокомандувача Сирського. Ну і, власне, ми обіцяли глядачам, що поговоримо із вами про актуальну ситуацію на різних ділянках російсько-української війни. Що за вашими спостереженнями, що там із прикордонням Сумщини, ну і інші напрямки цікавить: Донецьк, Запоріжжя, Херсон і особливо, особливо Донецька область.
Так, давайте про Сумщину. Тут, в принципі, ситуація зрозуміла, поясню, чому зрозуміла. Чому вдається нашим військовим зараз вбивати росіян? Ну, окрім, ще раз, окрім того, що там сміливість, все це є, росіяни відводять частину своїх людей з Сумської області. Вони їх забирають вже тривалий період часу. Ці потрьопані повітряно-десантні війська, які там були розташовані, які допомагали разом з північно-корейським військом, вибивали українців з Суджі, заходили в Сумську область. Вони дійсно зараз сильно потрьопані. І для того, щоб їх відновити, їх перекидають, ну, наскільки це можливо, там, поступово в напрямку Херсонської області. Зараз в росіян вважається Херсонська область, ну, лівобережжя, ближче до Дніпра, це щось, ну, в порівнянні з усіма іншими напрямками, щось схоже більше на курорт, оскільки там не треба очікувати українського наступу, тому там можна перепочити і відновитися. Тому Сумщину забирають, і поки що інформації про те, що когось на їхнє місце докидають, немає, і це дозволяє українцям зараз тиснути на цьому напрямку і їх вибивати. Це для розуміння. Тепер Херсонська область. Туди заміщають людей з цього Курського, Сумського напрямку, а тих, які там перебували, там теж десантники, їх перекидають на Оріхів і під Покровськ. От там концентрація відбувається.
Угу.
Покровськ, як не крути, залишається пріоритет, ну, не знаю, номер один, ну, швидше за все так, номер один разом з Костянтинівкою, бо вже рік тупчаться росіяни навколо цих міст, не можуть їх взяти. Я припускаю, що питання стоїть руба, або ми беремо, або беремо знову, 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 і треба це зробити, не зважаючи на втрати будь-якою ціною. Тому будуть от дотискати якомога швидше, не знаю, коли це в них вдасться, чи вдасться взагалі, не хочу спекулювати, бо напруга надзвичайно велика і кількість росіян, які там знаходяться, дійсно просто зашкалює. І ще один такий дуже складний для нас напрямок – це Куп'янськ. На жаль, росіяни є в північній частині міста Куп'янська. Всі чули цю історію про трубу. Єдине, що ми не можемо сказати, ця інженерна споруда, наскільки вона була допоміжною росіянам, чи вона зіграла основну основну роль у заході росіян в місто Куп'янськ, чи вона зіграла мінімалістичну допоміжну роль, чи не зіграла жодної ролі, а виключно медійна складова, бо ми бачили ці світлини і відео, коли на всю цю трубу запхано українським військовим і цю колючий дріт. Дуже жахлива ця історія про колючий дріт. Кому здається, що це просто дрібнички, як в Першу світову, ні, повірте, він просто розрізає уніформу та шкіру буквально в півтори секунди. Тому от така зараз непроста ситуація в місті Куп'янську.
Ну і от буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація від Діпстейту, що російські військові під виглядом цивільних проникли у Ямпіль на Донеччині.
Нагадаємо, що це є, ну, взагалі порушення міжнародного права. Чому? Тому що вони стріляють, вони не просто проникли собі там і ходять. Ну і нашим військовим це ускладнює боротьбу, бо вони через присутність наших цивільних не можуть відповідно знищувати російських військовослужбовців.
Ідентифікацію.
Ну і я так розумію, що це для російської армії така традиційна історія робити от такі спроби проникнення і порушувати усі міжнародні права і так далі.
Ну, я вас прошу, однієї конвенції більше, однієї конвенції менше. Вони катують наших військових, катують цивільних, розпродають дітей просто як товар. Тому оце ось, ну, те, що ви сказали, воно вже не є вирішальним. Тим паче росіяни чудово знають, що їм за це нічого не буде. Ви абсолютно правильно сказали, що це вони не вперше роблять. А я нагадаю вашим шановним глядачам, що ще в 22-му році під час звільнення міста Херсона українським військовими, це був листопад 22-го року, бачите, листопад 22-го року, майже там 3 роки тому, російські військові, були світлини, як росіяни скидали свою форму, одягали цивільне і зі стрілецькою зброєю ховалися в багатоповерхівках. І тоді було припущення, що росіяни спробують робити провокації, тобто стріляти в спину нашим військовим, прикидаючись цивільними. І ось зараз вони отак одягаються в цивільне для того, щоб безпечно пересуватися містом, і у випадку чого робити засідки для наших військовослужбовців.
Іван Ступак, військовий аналітик, був у цій частині головного за день. Пане Іване, дякую вам. Будемо пильнувати за ситуацією.
Дякую вам дуже.
Побачимося ще.